Тільки закінчили ремонт, дивись, у продажу однокімнатна квартира. Це ЖК Софія Резиденс. Квартира тільки після ремонту. Є вся необхідна техніка і мебель. Посудомийна машина, духова шафа, варильна поверхня. Ізюмінка цієї квартири — це тераса. Дивись. Тут у нас диванчик і саме головне — це тераса. Ось. Далі йдемо. Кухня вітальна, полочки, шкафчики, дуже багато. Диван розкладається. Проходимо. Тут у нас спальня, велика двоспальна кровать з підйомним механізмом, встановлюємо кондиціонер і здесь велика шафа. Далі йдемо. У нас тут вхідна група, санвузол, буде встановлене дзеркало. Подивись, як гарно. А тут у нас шафа для твоїх речей. Як тобі пропозиція? Якщо зацікавила, запрошую на перегляд.